Кілька хвилин тому закінчилося засідання Голосіївського суду столиці, де вибирали запобіжний захід для ще одного судді Печерського райсуду Києва Сергія Вовка. Обвинувачення вимагало арешту. Що вирішив суддя, спитаємо Василини Думан, вона в суді. Отже, Василино, то заарештували чи відпустили під заставу?
Не заарештували і відпустили без застави, просто відпустили. Суддя прийняла рішення відмовити у клопотанні прокуратури щодо взяття Сергія Вовка під варту, оскільки прокуратура не змогла надати аргументованих доказів того, що є ризики, аби Вовк переховувався чи якось впливав на слідство. Сергія Вовка зобов'язали з'являтися на виклики слідчого і попередньо має бути підписка про невиїзд. Зараз ми чекаємо на прокурора і на самого підозрюваного. І поки що на сьогодні це усі новини.
Дякую.